Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. І нарешті з'явилася дуже дефіцитна позиція, котрої не було вже більше року в нас в наявності. Це вінець під стартер на трактора ЮМЗ. По ньому дуже цікава ціна, одразу попереджаю, будь ласка, дивіться, я трошки пізніше вам її назву. Ось так він виглядає. Вроді би як з виду зроблено непогано, але ж, звісно, треба подивитися з часом, як він себе покаже, як він буде ходити в наших клієнтів. Але я думаю, все буде нормально. Ми знайшли виробника, котрий почав їх робити. Поки що він тільки один, наскільки ми знаємо, можливо, ще починають з'являтися хтось. І, можливо, хтось скаже, що він золотий, можливо, так і є. Але, повторююся, претензії не до нас, а до виробника. По ціні він коштує 3990 гривень. Як для мене ціна космічна, але ось такі реалії. І я навіть не впевнений, що воно того варте. Тобто, якщо ви хочете собі переобладнати ЮМЗа під стартер, хочете замінити цей вінець, можливо, треба розглянути варіант по типу стартер ПДМ, стартер і вал з плитою, замість того, щоб міняти вінець, купувати картер під стартер, тому що цих картерів також зараз дуже дефіцит по них, і ціна, я думаю, там від 10 тисяч гривень. В общем, це таке переобладнання, хоч воно і правильне, саме правильне, тому що це заводський варіант, але воно, ну, дуже зараз дорогих грошей коштує. Ось, але, звісно, якщо у вас вже такий варіант переобладнання стоїть, тобто у вас там зуби злизало на вінці, що ж робити? Треба купити гроші і купляти ось такий вінець. Ми, звісно ж, будемо шукати ще виробників по ньому. Я сподіваюся, що вони з'являться, і коли буде конкуренція, коли їх буде не один, тоді і ціна буде знижуватися по них. Мені просто здається, що той, хто виробляє, думає, що він зараз монополіст, і можна ось таку ціну вскрутити по цих вінцях, тому що попит великий, а нікого, хто може предоставити свою продукцію, зараз немає. Так що, друзі, будемо шукати, щоб вам пропонувати різні варіанти по ціні, по якості. А ви, будь ласка, щоб не пропускати ось такі ексклюзивні наші новиночки, підписуйтесь на наш YouTube канал обов'язково і у Вайбер спільноту. Дякую вам за увагу. Всім гарного дня. Пока.